Сейза.
Прив'язається до санкадзю.
Всі розвернулися в серединку.
Я зараз не ставлю під сумнів, що ви не знаєте базові техніки.
У мене до вас є запитання.
Шоменучі санкаджі осаічі, широнучі санкаджі осаені, широваза санкаджі, ріотемочі санкаджі осаічі або ні.
Якщо вас тримають за одну руку, вмієте робити прийом. Якщо вас будуть захвачувати за дві руки, ви зможете зробити цей самий прийом?
Ні. Питання в тому, що варіації, де цей контроль може бути використаний, вони незвичайно великі і безмежні.
За дві руки. Ось, я беру за дві руки. Раз. Чи ви зможеш робити? Давай станемо, come on. Come on.
Тобто колись мій вчитель по тайському боксу, він казав, що я, каже, можу тебе розстроїти на все твоє життя.
Я захвачу за дві руки. Дай мені руки. Ей! Пішли. Що робимо? Що зробимо?
Тайський бокс він безмежний, його вивчити за все життя неможливо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Тому якщо не хочете, не вчіть. <laughs> От. Питання в тому, тут та сама ситуація.
Дев'ять.
Варіацій безмежна кількість, дуже багато кінцівок, суставів, подвіжності і все інше.
О! Бачите, це саме прийом, самозахист вже вийшов. Попробуй зробити цей прийом. Вперед!
Тому це знову ж таки зробили, відпрацювали, попрацювали, сподобалось, да?
Опа, стали. Дякую. Дякую. Так.
Але потім ви можете собі зробити свої варіації.
У мене є до вас така пропозиція.
Значить, дивіться, що ми зараз робимо.
Зараз одну хвилину ми п'ємо воду, добре? Хажи, виживай.
Знову таки у нас санкаджі.
Що встали ви?
Санкаджі, як ви кажете, предполагає, що ми його контролюємо.
Коли
Логічно, що Діма, якому совсем неудобно тут стоять, совсем неудобно.
Що таке?
Буде, ну щось йому треба зробити.
П'ємо водичку.
Иди куда-нибудь. Иди. Логично, да? Ну нормальный же человек не будет стоять, ну, что, только если не нарветесь на мазохиста. Мазохист не понравится. Дитяча вправа тільки так. Всі в широнагі страховочку вмієте робити з підкиданням рук. Дитяча вправа. Називається подсечка. Будешь не упирайся своей судьбой, Дима. Тобто, звичайний простий варіант реалізації техніки. Нема нічого дивного, все. Але в тому має бути перш за все санкадзі. Якщо ви просто потримали за руку Діму там кліпанули в ногу, то дуже добре. Але не то, що ми хотіли. Треба як мінімум, щоб Діма що зробив? І в цей момент, ну тут ви вже знаєте, да?
Класика жанру, там дуже.
Можете взяти, як мамка казала, ренце, ренце дай, ренце мені дай. Нема мамки. Пробуємо?
Так?
Ось.